Починається новий день. Вранці на землі іній, вода в калюжі замерзла, і сонце встає рум'яне від морозу. Прохолодно. Але якщо згадати, що Київ в той день завалило снігом, то ми тут дуже легко відбулися. Холодно, проте немає вітру. Можна зайнятися деревами. Молоді ми не чіпаємо, бо хочемо спочатку впевнитись, що з ними все ок. Зі старими незрозуміло, що робити. Стара абрикоса. Гілки ростуть жмутами, сухі і живі поруч. Якось все це треба доводити до ладу. Мертве вирізати, живе залишити. А воно страшне, вкрите зеленим мхом. І деревина всередині з чорними кільцями, що теж, мабуть, нічого доброго не віщує. Ми почали обрізати, зрозуміли, що до осені не впораємось, та залишили як є. Обробимо від хвороб, щоб молоді дерева не інфікувало, і залишимо для тіні. Ми взагалі багато чого залишили як є. 5 років без поливу пережили смородина та поодинокий кущ ожини. Сусідка розповідала, як правильно її обрізати. Може, колись я збагну цю незбагнену науку, та наразі пиляю те, на що мені вказують. Перша весняна обробка дерев препаратом 30B. Заразом і наш новий оприскувач випробували. Найскладніше було прилаштувати лямки. Це єдине, за чим нам прийшлось заглядати в інструкцію. Все інше, в принципі, інтуїтивно зрозуміле. Розведений 30B схожий на клей ПВА або рідке мило. Обробляти ним дерева потрібно на стадії набухання бруньок. Він діє на всіх зимуючих шкідників. Ми довго чекали погоди без вітру. Та все одно головна проблема була влучити препаратом в дерево, а не в себе. Хоч пишуть, що воно не токсичне, я вдягла респіратор. Оприскувачем задоволена. Акумулятор – це зручно. Не реклама, навіть не знаю, яка там в нього марка. Купувала щось недороге онлайн. Починаємо сіяти насіння на розсаду. Я абсолютно впевнена, що в подальшому з наступного року буду купувати розсаду десь на базарі і тішитись з того, що виросте. Та цього року хотілось помучитись.
Збираємо етажерки для розсади. Одягаємо на них чохли. Це обов'язкова опція. Коли в Києві взимку руки свербіли щось саджати, я намагалася живцювати хвойні. Пішла обдирати насадження по нашому району. Пишуть, що треба брати живці з молодих дерев. А те, що росте біля нас, саджали, мабуть, князь Ігор з княгинею Ольгою власноруч. Але ж я знайшла. Надрала трохи живців з туї, ялівців, ще чогось. Без фанатізму. Я ж нормальна людина. Висадила в ящик, накрила плівкою для збереження вологи, поставила на вікно. Не знаю, чи правильно зробила, і ніколи вже не узнаю. Бо коли місто засинає, просинається Хотей. Першого разу він просто видрав всі гілочки, склав їх в купу та присипав землею. Я розсадила все, як було. Максимально ускладнила доступ до ящика і насварила кота. Наступної ночі він зняв з ящика все, що захищало той ящик, видрав всі живці, закопав, ще й напаскудив зверху. А я ж така ж вперта, як мій кіт. Я знов надрала живців. Цього разу наживцювала в равлики. Нарізала полоски фольги, виклала намочений торф. В нього зрізані і підготовані живці. Щільно все загорнула, убрала в пакет і поставила вкорінюватись на підвіконня. Хотею просто знадобилося трохи більше часу, щоб розібрати все те на складові частини. Але кінцевий результат нічим не відрізнявся від попереднього. Не дається мені живцювання. Не в руку воно мені. Тож зрозуміло, чому етажерки для розсади мають бути закритими зі всіх боків. Не впевнена, що навіть це Хотея зупинить. Дуже цілеспрямована тварина. В мене багато насіння декоративних рослин, зібраного по київським садам та скверам минулої осені. Принцип підбора рослин для ділянки простий, як двері. Я бачила насіння, я його збирала. На зиму залишила тут у будинку в сирому піску. До нашого приїзду багато всього почало проростати. Я б навіть сказала, що переросло і витяглось. Треба було терміново висіювати та розсаджувати. Тут в мене два види піроканти, 3 чи 4 деренів, магнолія, барбариси, кізільник та безліч всього, що просто вже нікуди сіяти. Все, що не влізло на підвіконня, посію прямо в грядку за будинком, де за спартанськими правилами воно або виживе, або ні. А що робити? Місця на полицях вже немає.
Посадила насіння магнолії, ведмежого горіха та гінго. Воно з осені зберігалося у вологому піску. Гінго не проросло. А на магнолії та горіху вже величезні паростки. Чекаю. Магнолії та гортензії – це останнє, що буде гарно рости на моєму городі. Та вони мені дуже подобаються. Можна ж хоч спробувати. Ведмежий горіх розсадила зразу по стаканчиках і поставила в ящик з капустою. Потім, сподіваюсь, зрозумію, що воно де. Проріс їстівний каштан з Київського ботанічного саду. Я вже пересадила його в більшу ємність. Буде заміна тому кінському каштану, що височить над нашим будинком. Рясно зеленіють клен з сквера Гейдара Алієва та церсіс з ВДНГ. Їх скоро треба буде розсаджувати. Проріс імбир, куплений зі знижкою 60% в Новусі. Ще й непогано себе почуває. Болотяна рослинка ще не розуміє, які великі в цьому регіоні проблеми з болотами. І ще ми сіємо овочі. Ґрунт для всієї розсади я робила однаковий. Десь 3/4 загального обсягу нейтральний торф, 1/4 розрихлювачі, агроперліт та пісок. Замішувала все, потім додавала воду, щоб воно було дуже-дуже вологе. Мені напишуть, що це неправильно. Може, так воно і є. Я тільки вчусь. Поради та критика приймаються. Буду пересаджувати в більшу тару, добавлю ще десь 1/4 від загального обсягу землі з городу. Нехай рослинки звикають до труднощів. Насіння не замочувала. Можливо, це теж неправильно. Та бачу і читаю, що багато хто так робить. Якщо сіяла мілке насіння і якщо воно нічим не оброблене, проливала ґрунт гарячою водою. Закип'ятили чайник і дали постояти 10 хвилин. І сіяла насіння в теплий ґрунт. Почали з бамії. Вона потім і зійшла першою. Не питайте, навіщо мені бамія. Це так само ірраціонально, як любов мого кота до живців туї. Насіяла купу всякої фігні. Артишок. Ніколи не куштувала. Спаржу. Частіше раз на рік не беру. І все таке інше. На підвіконні та на полицях все це вже стоїть в кілька поверхів.
Посіяла і потрібне. Томати, перці, баклажани сіяла в контейнери для розсади. Купила в Аврорі. Вони там по 49 гривень. Попалила в денцях дірки старою викруткою. Зручні, гарна глибина. Тільки не роняйте, бо б'ються. Потім, як насіння зійде та проросте, буду розсаджувати в окремі стаканчики. Огірки зразу сіяла в стаканчики, капусту теж. Вони погано сприймають пересаджування. Мені від старих господарів лишилося тих стаканчиків кілька упаковок. Як воно все проросте і що з ним далі буде, покажу в наступному відео. День закінчується, спина не розгибається, ноги гудуть, зате смажиться м'ясо. Показують захід сонця. Кольори, як на картинах імпресіоністів. Вітер затихає над берегом. Якби ж ще не війна і не жити постійно в очікуванні тривоги. Тримаймось, віримо, допомагаємо. А які в нас ще варіанти? На запах шашлику прийшов з сусіднього городу наш антагоніст – рудий кіт. Хотей зробив дуже пухнастий хвіст, прийняв ідеальну бойову стійку, реалістично зобразив страшного бойового кота. В цьому образі підійшов до мене і сів біля ніг. Мамо, а ви бачили, там якась фігня по нашому городу ходить. Не треба воно нам. Підіть, прогоніть. І що? Прийшлось йти заступатися за котика. Взагалі-то він сильний і хоробрий. От тільки ще трішечки підросте. Закінчується ще один день. Та завтра буде новий. І там будуть нові розмови, роботи та історії. Підписуйтесь, ставте лайк. Буде ще багато цікавого.